Доброго ранку, малята! Сьогодні в нас з вами цікаве заняття.
Тема нашого заняття – осіння подорож. Ця галявка чарівна, але трішечки сумна. І лісочок той маленький теж засмучений, бідненький. Він не зна, хто в нім живе, хто що їсть і хто що п'є. Малята, а чому ж ліс засмучений? Так, тому що не видно тваринок. Давайте спробуємо допомогти лісу знайти його мешканців. А хто ж такі мешканці? Вірно, це тваринки. Допоможуть нам знайти мешканців чарівні картинки. Подивіться, будь ласка, але ці картинки якісь неяскраві. А щоб вона, картинка ожила, потрібно описати того, хто на ній зображений. А допоможе нам в цьому ось така табличка. Повинна назвати тваринку, якого вона розміру розказати, структуру та колір хутра, особливості її будови частин тіла, чим харчується, назва дитинчат, назва домівки і як готується до зими. Тож спробуйте їх оживити. Опишіть кожну тваринку, буду чекати на ваші розповіді. Нагадую, назва, розмір, структура та колір хутра, особливості частин тіла, чим харчуються, як називаються дитинчата, назва домівки і як готуються до зими. Будьте уважні, слідкуйте за кожним завданням. Розкажіть за їжачка.
І за зайчика. Перевіримо зайчика. Зайчик маленький, сіренький, пухнастий, у нього довгі вушка і маленький хвостик. Харчується рослинами. Маленькі зайченятка в нього, дітки, живе він у норці. Усіх тварин ми, діти, з вами знайшли. Подивіться, і білка, і вовк, і їжачок, ведмедик, зайчик, лисичка. Але немає їх дитинчат. Спробуємо назвати, яких дітлахів немає. Наприклад, у зайця немає кого? Так, зайченят. А у білки немає? Вірно. А у вовка немає? У лисиці немає кого? У їжачка немає кого? У ведмедя немає кого? Вірно, ведмедиків. А дітлахи знову розбіглися. Допоможіть самостійно їх повернути мамам. А зараз проведіть кожну тваринку до її будиночка. Молодці, малята, ви впорались з усіма завданнями. До нових.